Всім привіт! Прийшов час провести розіграш призів. Це 8 пачок гарного силікону і кепка Brain. Проводимо розіграш, копіюю посилання, вставляю в Randomize. Зараз він проведе аналітику. 1145 коментарів. Отже, зараз будемо вибирати, хто ж стане переможцем. Нажимаю Randomize. Дивимось. Приймаю участь. Нік Фіш. Перевіряємо, чи відкриті підписки. Підписки закриті. Я не зможу перевірити, чи ви підписані на мій канал і канал Володимира. Продовжуємо далі. Шукати переможця. Віталій Наумов. Хочу приз. Перевіряємо. Канали. Закриті підписки. <laughs> Ну що ж, продовжуємо шукати переможця. Третя спроба. Василь Чугай. Надіюсь виграти ваші приманки. Так, дивимось. Канали. Дивимось, дивимось. Канал Володимира шукаємо і мій канал. Ну, я думаю, що на мій канал давно підписані. Так. Ось канал Володимира. Добре. І ось мій канал. Все. Переможець Василь Чугай. Зв'язуйтеся зі мною. І я вам відправлю приз. Ось так. Дякую всім, хто приймав участь. До побачення.